Здорово, пацани. Короче, я, ви знаєте, що я розіграю скін в пабгові. Я, короче, ще буду дві турелі розігрувати і два ескаватора. Е, розіграю в офсайд. Це вживання. Я, короче, вбив чела. Я не знаю точно. Там, там скрапу було чи по двісті десь. Е, ставте лайки. Буду вести. Я це буду ще в YouTube канал викладувати. Я граю на шістдесят шістдесят третьому. Мирному. Роздаю е, дом. Там дом віддаю. То переїжджаю на Prime. Буду Prime купляти. Е, ну, давайте. Е, я роздаю. Можете не боятися підходити. Я добрий. Підходьте. Я буду розігрувати дві турелі. У мене турель куплена. Во. Ай-яй-яй. Восьмий левел буду аккаунт розігрувати. Вот таке. С- двісті скрапу, кому надо, пишіть. Дробаш, патрони. Зараз да, да, вот. Ой, подожди. Секунду. Во. Розіграю все. Просто е, мене вже тут достали. Розіграю ще м, е, там е, дом з магазином. Тімейт. Магазин ми забираємо, дом отдаємо. О, отой дом ми віддаємо. Нам не надо, їм просто можете заходити забирати. Він вам надо. Пока. Він вам дуже надо. Пока.